Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і сьогодні ми будемо лякатися. Так. Тому що у нас сьогодні нова хоррор-гра. Якщо чесно, вона досить стара, на ній купа проходжень, і взагалі я дуже сумнівався, коли її завантажував. Але, знаєте, якщо вам дуже сподобається вона, і ви наберете, ну, годинки дві перегляду на цьому відео і переглядів 50, то я думаю, що продовжувати ми будемо записувати її. А зараз ми будемо повертатися назад. І я бачу, у нас тут є варіанти складності: новачок, легкий, нормальний, важкий, кошмар. Кошмар? Ха. Гадаю, о, тут ще є досягнення є. Досягнення є, круто. Ну що ж, ми почнемо на новачку. Як бачимо, володар цього особняку, пан Майлз, був людиною небідною, а це означає, що я зможу розбагатіти. Деякий час назад цей чоловік зник. Одна справа і, мабуть, вистачить. Угу. Типу, він зник, і ми йдемо грабанути його. Мені подобається. Ну давай, давай. Збирайте і використовуйте очі, щоб дізнатися, де знаходиться монстр, і уникнути зустрічі з ним. Потрібно 6 мішків. Такс. Обучалочка є. Ого, ну тут і сенса. Це на що? Це на який такий прекрасний пристрій вона налаштована? Так, ну це вже занадто мало. А ну-ка. О. Опа, ось і перший мішечок. Ви можете спостерігати за історією в щоденнику. Це просто жахливе місце. А, тут типу є якісь історії. Ну, прикольно. О, а тут все можна повідчиняти, нічого собі. Ну, мені подобається. Багато заголовків пов'язані з окультизмом. О, я чую годинник.
А, я сліпий, я знаю. Опа, новий мішечок. Ну, я так розумію, нам сюди? Добрий вечір. Можна подивитися на Ну, давайте подивимось. Ти так і не прийшов, хоч обіцяв. Що це було? Що за голос? Ага, ну я зрозумів, воно у нас зберігається. Угу. Нам тут карту пропонують відкрити. Та ну йо, я не розумію, що з цією сенсою. Вона то якась дьоргана. Так, це, я так розумію, кухня. Фотографія з надписью. Тепер цей тягар на твоїх плечах. А що там було? Ні-ні-ні-ні-ні, десь тут. Ага. А, це типу з нами монстр поговорив, я зрозумів. А де оцей от тягар на твоїх плечах? Ага, ось, в цьому мішку іще дещо. Фотографія старого і підпис ззаду. Тепер це твій тягар. Тепер цей тягар на твоїх плечах, бідна душа. Що він мав на увазі? Ага, і тут ще є трошки про це місце, типу, це місце дуже дивне, не можу позбутися відчуття присутності когось іще. Але тут має бути пусто, я перевіряв. Ну так ти тупий, в тебе ж. Оп, дякую. В тебе ж монстр там є. І очі хтось малює. І мені ще не подобається дуже кут огляду, от прям жах як. Я б його збільшив. О, мені подобається звук. Коли. Так. Ай, боже, досить. Опаньки. Старий глобус. Цифра. Фотографія. Так, а ця. Блін, а і мене ще ж ця фігня з хрум. О, можна подивитися, де він. Ну це знову ж таки десь не тут. І ще цифра. Класно.
Опа. Посилка, вона не була відправлена. Можна там швабру, віник, ні? Тут просто ж. Ні, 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 ні. Ще зменшуємо. Вот. А це вже. Опа, мішечок. А, тут мені можна тікати одразу. О, очі. Годинник. Ще око. О, двері. А, це вихід. Все. Пройшли, виходить? Це була вона. Я точно впевнений, ця будівля закинута. Що вона тут забула? Не можу позбавитися від відчуття, що вона кличе мене кудись до себе, в тінь. Що ж робити? Давай пізніше. Ага, мені дали монетки. Так, ну щось прям не страшно. Давайте на нормальному. Так, це ми вже знаємо. Це теж. Так, о, ну вже 20 мішків, це вже щось. Слухайте, я б тут оці от би, опа, погрівся би біля камінчика, і все було б окей в мене. Тобі не надо ці мішки, чувак. От ти лізеш кудись. Потім про це прожалкуєш. Не сидиться тобі вдома, он іди, блін, не знаю, ютубером стань, може, там заробиш. А то, блін, а тут. Ага, тут не обов'язково прям нажимати на ці мішечки. Давайте, до речі, подивимося. Ага, ну монстр вже швидше рухається, це факт. Це да. Мішок. Глобус. Глобус можна провернути. Опа! Наскільки я знаю, це означає, що він тут. На цьому поверсі. А, ну вже не тут. Видно, там спочатку він був ніби в якомусь підвалі. А потім, а от зараз він десь. Десь фіг знає де. А, ну да, ось о драбина. Там він собі літає. У мене питання, от я підходжу якомога ближче до драбини. Я від нього звалити то зможу взагалі? О.
Печиво з шоколадкою. Ще раз. Печиво з шоколадними крихтами. По. У когось, мабуть, були проблеми зі сном і нічними перекусами. Неважко здогадатися. Так. А давайте я кудись під диванчик там сяду. Я, якщо чесно, хочу звідси звалити. Ну нафіг. О, воно десь в підвалі. Так, все, я пішов кудись наверх. Я не хочу в підвал, тому що це найгірше місце, яке взагалі може бути. Так, воно мені щось написало. Так, що за тягар він мав на увазі? Тягар? Він мав на увазі цього монстра? Божевілля? Потрібно терміново позбутися прокляття. Ти що? Цей трошки вдарився головою. Яке прокляття? Ти це звідки взяв? Якого прокляття? Ти о чому? Так. Тут і справді щось не так, це недобре, кожен шаг, кожен крок вперед дається з трудом, але потрібно рухатись. Ну я з тобою згоден, що тобі треба звідси звалити. А ось іще фраза від неї. Коротше, коли ми натискаємо на око, то вона, типу, може нам щось сказати. О, вона тут. Привіт. О, це тут я стою. Вроді як. Чому ти не прийшов, коли був потрібний? Блін, та я не знаю. Ага, я намагався, але мене заперли. Він продовжував мене бити. Не може бути, я ж був на її могилі. Ну я не знаю, чувак. Я не шарю. Тут у якісь газети. Лікарняні документи. Деколи їх видають, коли закінчив лікування. Ага, і тут відділ психіатрії. Що? А тут ще є жутка склянка. Я бачив в лікарнях такі склянки, завжди хотілося дізнатися, що в них тримають. І крисиний яд. Я сам відчуваю себе мишею в лабіринті. Ну, чувак. Це твої стереотипи. Алло? Позвонити можна? Ти де? Дура. Коротше, я хз може вийти. Я сюди тільки отак. Оп, і все.
Світла нема. Та чо ти? Чого ти очкуєш, чувак? Все окей, он дивися, в унітазах шаримося. Все як ти любиш, мужик. Погнали далі, отуди. Вон тут у нас шафа є. Що тут нам дали? Якісь картинки, я їх можу трогати. Що тут написано? Він виглядає втомленим і наляканим. Це без сумніву глава сім'ї. В його очах так багато печалі. Та я б не сказав, мужик, нормально. Вона виглядає ізнуреною, виснаженою. Після всього, що сталося в цьому місці з цими людьми, не дивно, що вона виглядає втомленою. Як бачимо, вона стривожена. Схоже, вона була в курсі важкості ситуації. Це можна зрозуміти, просто поглянувши на картинку. І отут ще написано, вона молода і все ще щаслива. Сподіваюсь, що вона залишилась саме такою, але це мало ймовірно. Слухай, чувак, ти якийсь песиміст. Якісь цифри, ножовка. О! О, німецький якийсь. Оце я вже розумію. А, тут навіть 3D звук, типу я ушов, все, не чути. Так, цей привид мене переслідує, що робити? Чувак, я хз, ти сюди прийшов, не я ж. Ти чого мене питаєш? О! Клас, а я нічого не можу нажати. Блін, а куди мені? Давай сюди. Фух, так, ти де? Вогонь, він пече, він причиняє біль. Так, а тут пише, будь ласка, випусти мене, мені дуже жаль. Це типу наші відповіді. Фотографія ключ до всього, потрібно перенести прокляття. Слухайте, я тут більше читаю цю сюжетку.
Фотографія. Якщо ця людина намагалася закрити прокляття, можливо, я зможу. Можливо, і я зможу. Але як? Я про це нічого не знаю, це погано. Я відчуваю, як воно підкрадається все ближче і ближче. Втікти неможливо, це прокляття, все. Втеча не вихід. Прокляття все одно буде переслідувати. Ага, слідувати за мною. Потрібно від нього позбутися, але як? Я там знаходив пилку. Оце, я так розумію, для цього. Опа. Не знаю, мені чомусь здається, що це все не просто так. Мені потрібно, мабуть, туди повернутися. Значить, наскільки я розумію, це послідовність. Батько, мала дівчинка, потім більше і більше. Ну, це ми зараз перевіримо. О. А ну-ка, що тут у нас? Опа, nice. Мені тут не по собі, я ледве можу дихати. Чувак, досить нити. Та вона знову тут. Що вона тут забула? Вали вже. Немає нам спасіння лише. Лише що? Лише гієна. Розумію, я заслужив це, адже я обіцяв, але не зміг. Ну, чувак, ну таке діло. Що ти переживаєш? Буває. Наскільки я зрозумів, ця дрянь не заходить в кімнати. Це означає, що в принципі все окей. І мені немає про що перейматися. Так, тут, я так розумію, оця, потім оця, оця, оця. О! Так. Ні-ні-ні-ні. О! А це прикольно, мені подобається. Це, я так розумію, якась пасхалочка.
Класно. Послухали і хватить. Я бачив там якийсь портал. Щас я туди повернуся, мабуть. І тепнуся в ньому. Мені цікаво, куди воно мене приведе. Наскільки я розумію, це просто shortcut якийсь. Я сподіваюся, не прям монстру в зуби. От він зараз підніметься на цей поверх, я думаю, що цей портал мене тепне в інше місце кудись. Гарно, красиво. Я просто не хочу тепнутися. Блін. Не хочу тепнутися прямо в монстру в зуби. О, погнали. Це я де? А. Це я на другому поверсі. Я вас поняв. Ну, монстр, виходить, зверху. А ми йдемо вниз. От що я не хочу, так це з ним зустріти. О, криси. Ага, все, я от знайшов. Ой, а він йде сюди. Ця дуринда. Я надіюсь, не сюди. Так. А фіга тобі лисого. Я звалив. 20 монеток мені тут дали. Да-да. Так, ну я тут бачу, тут іще є деякі монстри і різні режими. Так, ну я пропоную ще спробувати подивитися на самого монстра. Не люблю цю рубрику, тому що мені стрьомно, да. Але хай буде так. Значить, спочатку я хочу узнати, де він. Для цього мені треба очко. А, він зверху. Все, я поняв. Я вас поняв. Давайте. Дай. Тут можна спринт включити. Ой! Біжи, пиш. Да, давай, давай назад. Дивись, диви, диви, диви. Яка мордяха. Не-не-не, давай, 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 давай. Не-не-не, а от я сейчас зайду.
І втічу. Ти до мене зайдеш, ні? Ні, а вона розвернулась. А ну-ка, йди сюди. А от я зайду. Все, тут є очко. Нема. А ну-ка. Ти куда? Давай сюда. А ну-ка, давай я тебе запущу. Давай. Давай, не-не-не-не. Ах ты ж тварь. Спасибо. Ага, тут можна за рекламу возродитися. Короче, класно. Так. От так ось так. Ну слухайте, я можу підкопити. Отут можна безплатні монетки отримати і можу купити. Ого, 500. Ай, приятно. Так, ага, тут можна тако. О! Ну слухайте, так удобніше. Так, тут можна карти купити, тут можна режими і можна монстра зробити. Пісочниця. Типу без монстра. Прикольно. І тут ще є два монстра. Три даже. Мій особистий і, типа, два. Прикольно, можна невидимий інтерфейс зробити. Сложность настроїти. Ну, мені нравится вообще. І графіка, і в принципі. Да, мені понравилась сюжетка, типу, що там є якісь пасхалочки. Єдине, що я невеликий любитель хоррор-ігор. Це да. Це явно не по мені. Це не моя парафія, так скажем. Це такі люди, як Роман Флокі, Топсі, от вони від цього кайфують. Я таким не дуже займаюся. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.